Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Чеський Скарбошукач. Сьогодні я ось на такій локації. Ось такі цікаві, це у нас такий луг на самій горі, одним словом. Одним словом, вийшов на гору і ось тут у нас стояла хатинка. Це тільки те, що лишилося з хатинки тут. І більше нічого. Але я надіюся знайти тут якісь монетки, щось цікаве. Хатинка якась була цікава, величенька. Тому я отут вирішив походити. Вчора в мене знахідки були біля лісника хатинці, а сьогодні вирішив ось на таку хатинку. І ще, якщо більше не буде тут знахідок і ще встигну, то ще поїду. Тут недалечко є поселення, на якому я знайшов срібну монетку. І надіюся там ще походити, покопати, можливо, щось та й мені ще вдасться щось викопати, можливо, ще одне срібло якесь. Заварюйте чайок, каву і до перегляду. Так, друзі, в мене перший сигнальчик на цій хатинці. На цій хатинці в мене перший сигнал, сигнал 13-14, думав, що мордяк. Але думаю, копну, бо сигналів так нема тут ніяких. Ну, мусор є і вроді би, але. І ось дивіться, така в мене монеточка вибила. Дивіться, яка вона погнута. Тут пасуться корови. Тому ось так тут витоптано все. І, можливо, вони і витоптали цю монетку. Це 5 десятих крейцера. Ось таких 1800, вроді видно, 80 якийсь рік. Це хатинка якраз тих років і стояла. По картах її знайшов. Ось така монетка, бачите, тонесенька, погнута. Але монетка. Значить, тут мають бути ще монетки, якщо є. Тому буду тут виходжувати, друзі. Тому йдемо далі. Йдемо шукати, йдемо викопувати, можливо, щось буде цікаве. Погода супер, сонечко світе. Отак, недільний день. Красота, тишина. Просто бомба. Ну, трішки жара, але то нічого. Це краще, ніж дощ. Тому ходимо. У мене знову сигнал другий. Сигнал 18-17. Ну, як обично. Дзвенять монетки. Більшість монетки. Артефактів, чесно, нема, не знаю. Або їх тут немає, або не знаю. Артефакти мені майже не попадаються, ніякі ні хрестики. Хрестики я навіть ні разу нічого тут не знаходив. Не знаю, можливо, їх тут немає. Або в мене так виставлено цей програмка. Точно не знаю. Ну, у мене ось така програмка виставлена. Ось такі от у мене настройки. Можете глянути. Хто розуміється там. Можливо, в мене не такі настройки стоять.
Ну, тим словом, якось так. Так, ближче до суті. Коротше, у мене монетка. Друга вже тут. Ось там ота хатинка стояла. На горбі, так? Я спустився тако вниз. І монетка. Але монетка, одним словом, незвичайна. Коротше, з нею трішки помародерствували. Дивіться, яку вони дірку лишили, чи як там отвір. Розумієте? Ось так. Напевно, носили на чомусь чи як. Я не знаю, що це за монетка. Треба помити. Що це за монетка? Над якою монеткою вони так познущалися. Гляньте. Зробили отвір такий. Шкода, блін. Питання навіщо? Можливо, вони на шиї його носили, ось таку монетку. Оце їхнє обичне. Я вже таку другу монетку знайшов, яку носили на шиї. Спочатку знайшов один крейцер великий. 1800 року також носили на шиї. І ось дивіться, ну видно надпис тут. Напевно, теж крейцер, от, навіть видно одиничку зверху. Це вроді теж крейцер якогось 800 року. Відніється вроді одиничка. Ось, напевно. Якщо я не помиляюся. Ну, одним словом. Ось така монетка. Ось такі бувають монетки. Ось так от, нічого, йдемо далі. Буду тут виходжувати ще. Можливо, щось та й попадеться. І я тут ще звідси замітив, не знаю, чи буде видно на відео, напевно, не буде видно. Ближче підійду, вам покажу. Ось там є руїни якісь. Якісь руїни, от треба ще тут перескочити ось цей пліт. І ми туди зараз підемо. Спочатку тут ще походжу і будемо далі сюди йти. Подивимося, що там за руїни. На картах їх немає. Тому ось так от. Цікаво, цікаво. Тому, друзі, не переключаємося, дивимося. Так, друзі, ось я підібрався до тих руїн. Ось такі от тут руїни я знайшов. Ось такі, не знаю, чи то будинки були. Скоріш за все, що це були не будинки, а якісь стайні. Того, що я вже тут походив і нічого тут немає взагалі. Дуже шкода, тому що місце прикольне таке. Дивіться, які тут Руїни ось там. Ось тут от. Скільки всього. І нічого немає. Один мусор і такі круглі штуки на шифер. Його тут повно і дзвенить воно як монетний сигнал 18-19. А самих монет я тут не знайшов ні одної монетки. Не знаю. Напевно, тут ніхто не жив. <clears throat> Ось там от також є руїни такі. Ось такий квадрат, одним словом. Навіть є <clears throat> підвал. Навіть є підвал ось. Але дуже вузько. Дуже вузько. Можливо, якби було не вузько, я б туди заліз. Але дуже вузько, туди залізти надто важко. Що залізти, що вилізти. Ось такий от там підвальчик. Старовинний. Не знаю, що там є. Але навкруги нічого немає, то ймовірність, що там щось є, думаю, дуже мала. Ось так от. Ось такі руїни. Ну, друзі, йду я далі на інакшу місцевість. Тут ловити нема чого. Бачите, ось такі бувають місця. Вроді би перспективні, але насправді по факту нічого не стоїть. Отак. Тому очікуємо далі.